Програма «Огляд новин» в ефірі. Рада вітати вас у студії телеканалу «Альта». Сьогодні у випуску дивіться про такі події. Бути чи не бути супермаркету в Переяславі? Це питання вирішувалося на сесії міської ради.
Слово «інвестор» можна тут можна не вживати. Як казав Сергій Петрович, хижник. Це жарт. Да, хижак.
І знову скандал на хлібозаводі. Його працівники вимагають зарплати. За порядком слідкувала міліція.
Видно было, что люди просто измучены обещаниями и очень хотят заработную плату.
Збереження рибних запасів Канівського водосховища. За цим стежать місцеві рибінспектори.
Раніше звичайного віднерестилися ті основні види риб, які у нас зазвичай ми їх так контролюємо, особливо це плітка та лящ.
І минулої неділі своє професійне свято відзначали працівники медичної сфери.
Хотілося, щоб наступив той час, коли наша медицина стала престижною. Дуже хотілося, щоб нас шанували не тільки на свята, а щоденно.
У минулій програмі ми розповідали про те, що 14 червня відбулася позачергова 27-ма сесія міської ради, під час якої розглядалося всього 5 питань, два з яких стосовно підвищення тарифів на воду та будівництва супермаркету народні обранці обговорювали більше 2 годин. З подробицями із сесійної зали Тетяна Панченко.
На одному із засідань виконавчого комітету міської ради його членами були встановлені нові тарифи виробничого управління комунального господарства на воду, згідно з якими оплата за послуги з водопостачання та водовідведення мала зрости приблизно на 90%. Та на сесійному засіданні в кінці травня депутати підняли це питання з тим, щоб переглянути цифри, а ще вирішили призупинити дію рішення виконкому. На сесії, що відбулася в четвер, керівник ВУКГ Володимир Макарчук озвучив нові пропозиції щодо підвищення. Так, за новими тарифами оплата на послуги з водопостачання мала зрости на 57, а водовідведення – на 66%. Але із цим депутати міськради, ініціатори перегляду тарифів, не погодилися. Замість цього запропонували 30% підвищення, що більшістю голосів було підтримано. Отож, тариф із водопостачання для першої категорії споживачів, тобто для населення, становитиме 3 гривні 43 копійки за один кубометр води, а водовідведення за один кубометр – 7 гривень 2 копійки. Наступним на сесійному засіданні місцеві обранці заслуховують звіт голови тимчасової комісії міськради з вивчення питання щодо будівництва об'єкта на земельній ділянці, переданій в оренду приватному підприємству «Стевія БМ» Раїси Голованової про її роботу.
Перед початком будівництва супермаркету орендар брав на себе зобов'язання облаштувати льодовий майданчик та побудувати кінотеатр на території своєї забудови.
Дані зобов'язання не виконані з різних причин, не заключені інвестиційні угоди щодо можливості виконання соціальних гарантій.
На іншому засіданні комісії вдалося почути представника забудовника, який запевнив, що спорудження супермаркету ведеться без порушень і вже в липні має відбутися його відкриття.
По закінченню будівництва податки по заробітній платі будуть сплачуватися до міського бюджету. Також погоджено інвестування 100 тисяч гривень на облаштування дитячих майданчиків на території міста. Компанія обіцяє сплатити обов'язковий пайовий внесок в розмірі від 2 до 7%.
Попрацювавши, комісія з вивчення питання щодо будівництва об'єкта на земельній ділянці, переданій в оренду ПП «Стевія БМ», вийшла до міського голови Олександра Шкіри з рекомендаціями.
Наша комісія рекомендує міському голові до чергової сесії міської ради підписати угоду з забудовником саме по пайовому внеску, щоб ми бачили конкретний відсоток цього пайового внеску.
Очільник міста своєю чергою запевняє, представник забудовника дає гарантії, що все буде сплачено.
На другий день я розмовляв знову ж таки з цим Ференцем Олександром Борисовичем. І розмова була конкретна про те, щоб сплатити пайовий внесок. Вони працюють над тим, щоб пайовий внесок був сплачений. А ми з вами будемо контролювати, виконають вони свої обіцянки чи не.
Свої думки стосовно будівництва супермаркету висловлюють і народні обранці.
Пам'ятаю, що там десь біля 60 соток було, мабуть, закріплено. 90. Скільки? Біля 90. Да. А зараз у них гектар 14, там де знаєте, гектар 14. Себто, виходить, що всупереч всім законам України, оця земельна ділянка, яка була збільшена, вона була збільшена незаконно.
Ну, я вам приклад навожу. Якщо хто-то там, допустим, любий підприємець 30 квадратних метрів, скільки обходиться, Сергій Петрович, скажіть, скільки 30 квадратних метрів, 20-25 тисяч, скільки землю оформити, вже треба зробити, якщо там сеті треба перенести, оце таку копійку. Так ото порівняйте тих 100 тисяч, що кажуть, порівняйте тих 30 тисяч, що підприємець вкладає.
Тобто нас обвели і зробили тут, не можна сказати грубими словами, по повній програмі. Тут приходить власник, бере, будемо говорити, втричі більше землі, без будь-яких мораторій, без будь-яких дозволів, без будь-якого рішення, без забудови. І в кінці кінців він питається ще з нами десь тут торгуватися. Я думав, сьогодні сума буде звучати для такого об'єкта з такими порушеннями, з такими масштабами, вона повинна звучати в мільйонах.
Що ж робити далі? Від депутатів звучать пропозиції.
Хочемо щось врегулювати, ми повинні сьогодні врегулювати. Бо якщо ми сьогодні не врегулюємо, то ми там вже жодним чином, вони його ведуть в експлуатацію, заведуть туди людей і будуть тими ж людьми маніпулювати, що скажуть, що ми хочемо у них робочі місця відняти.
Знову ж, тільки що зараз поговорите і до ніякого рішення не прийдете.
Так давай пропозицію.
Призупинити дозвіл, да, дозвіл на початок.
Призупинити дію рішення виконкому. Ставимо на голосування.
Шановні колеги, підождіть, я з вами не погоджуюся з жодним словом.
Давайте її виправимо зараз.
За роки незалежності в наше місто прийшов один єдиний інвестор, який дає робочі місця. Ми сьогодні будемо зупиняти. Зупиняйте, питань немає.
Віктор Іванович, понимаєте, я на комісії від нього нічого конкретного не почув, кроме статистики.
А 200 людей, які зараз стажуються, хай підуть додому.
Вони не підуть додому.
Це наші люди.
Давайте визначимося, в чому заключається інвестування даного інвестора, який прийшов на нашу землю. Що він нам проінвестував? Давайте з цього почнемо. Яку суму, що він побудував, що відновив. І що він нам в майбутньому може надати? 200 робочих місць, так вибачте, це 200 робочих місць за рахунок тих підприємців, які зараз звільнені.
За рахунок 600 базарних, що на
Я там
Да.
базарі риються.
дорогу ходив.
То слово давайте інвестор можна тут можна не вживати. Як казав Сергій Петрович, хищник. Оце більш, да, хижак.
Депутати, голосуючи, беруть до відома інформацію комісії з вивчення питання щодо будівництва об'єкта на земельній ділянці, переданій в оренду приватному підприємству «Стевія БМ», та приймають її рекомендації, за якими міський голова зобов'язаний до чергової сесії міськради підписати угоду із забудовником з чітко визначеним розміром пайового внеску. А також вирішують призупинити дію рішення виконкому щодо надання дозволу підприємству будуватися.
Шановні глядачі, до вашої уваги повідомлення. 22 червня у Центральному парку біля Братської могили відбудеться мітинг пам'яті з нагоди Дня скорботи і вшанування жертв війни в Україні. Запрошуємо всіх небайдужих приєднатися до даного заходу, запалити свічку пам'яті і покласти квіти до пам'ятного знака. Початок о 10:00. І знову скандал на хлібозаводі. У понеділок його працівники не вийшли на свої робочі місця. Ситуацію пояснює перший заступник начальника місцевої міліції Олег Кульбашний.
У нас не було офіційних повідомлень по поводу хлібзавода. Скажу от себя, как человека просто любопытствующего, люди не вышли на рабочие места в связи с тем, что им не выплачена заработная плата. Находились они все на территории хлебзавода, просто не приступали к работе, выражая этим свой протест по невыплате. Беспорядков там не было, нарушения общественного порядка не было. Видно было, что люди просто измучены обещаниями и очень хотят заработную плату.
Рухаємося далі. З 1 квітня по 9 червня тривав весняно-літній нерестовий період, під час якого заборонено ловити рибу. За тим, чи не порушується ця заборона, слідкували працівники рибоохоронної служби, основне завдання яких – зберегти популяцію рибних видів і забезпечити відповідні умови для її нересту у водоймах Канівського водосховища. Про підсумки роботи рибоохоронної служби під час нерестового періоду у наступному репортажі.
Цьогорічний нерестовий період є дещо незвичайним, каже начальник рибінспекції Володимир Юпик, адже тепло настало на кілька тижнів раніше, тож і певні види риби почали нереститися в інші терміни.
Раніше звичайного віднерестилися ті основні види риб, які у нас зазвичай ми їх так контролюємо, особливо це плітка та лящ. Якщо зазвичай лящ нереститься в перших числах травня, от, то в середині квітня в цьому році ми вже спостерігали нерест ляща. І він був такий епізодичний, що ні ми, ні порушники правил рибальства, які також тримали, як кажуть, руку на пульсі, щоб зловити в цей період ляща, вони також не скористалися цим.
Особовий склад дільниці рибоохорони, продовжує Володимир Юпик, майже щодня та щоночі виїздив рейдовими групами на Канівське водосховище, слідкуючи за тим, щоб нерест риб відбувався без втручань з боку затятих рибаків.
Цього року, в порівнянні із минулими роками, ну, значно поменшало бажаючих скуштувати дармової юшки. Мабуть, це стало наслідком того, що в цьому році значно підвищився розмір відшкодування заподіяної шкоди незаконним виловом риби. Тобто піднялися такси за незаконний вилов одного екземпляра різних видів риб. Для прикладу наведу, якщо раніше за одного судачка порушник правил рибальства сплачував в державу 51 гривню, то після підвищення ця сума зросла до 510 гривень.
З початку квітня і до червня дільницею рибоохорони було викрито більше 300 порушень. Вилучено близько півтонни незаконно добутої риби. Збитки вже нараховано на суму майже 20 тисяч гривень.
Із них 48 грубих, які пов'язані із приміненням незаконних знарядь лову. 26 випадків було зафіксовано незаконного продажу риби на ринках міста та сіл району. Вилучено за цей період було з наших водойм 291 заборонене знаряддя лову.
Крім того, порушено дві кримінальні справи, за якими ведеться слідство. На цьому робота рибінспекції не завершується. Її працівники продовжуватимуть слідкувати за ловом риби, особливо за тим, чи не використовують рибалки заборонені знаряддя. Якщо ж такі випадки фіксуватимуться, кажуть рибінспектори, усе це вилучатиметься, а порушники сплачуватимуть штрафи.
І до інших новин. Нагадаю, що минулої неділі своє професійне свято відзначали медичні працівники. Людей у білих халатах вітали ще напередодні. Зібрання проводилося в районному будинку культури. Там лунали привітання на адресу працівників медичних закладів міста та району. Розповідь про урочистості далі.
Минулої п'ятниці в районному будинку культури зібралася численна армія медичних працівників. За традицією їх вітали представники міської та районної влад. Професіоналізм, вміння та досвід, повсякденна готовність прийти на допомогу – ось основні складові професії лікаря, зазначив голова районної державної адміністрації Михайло Макаров. Він подякував людям у білих халатах за відданість і сумлінне ставлення до своєї професії.
Дай Бог всем вам здоровья, дай Бог в ваших семьях всегда благополучие, счастье, улыбок.
До вітань приєднався і голова райради Андрій Недяк.
Ви наша надія, ви в таку тяжку хвилину наш перший рятівник всього нашого району, всіх жителів.
А далі найприємніше – нагородження винуватців свята. Когорті медичних працівників очільники району вручили квіти та подяки. Представників найбільш гуманної професії привітав і міський голова Олександр Шкіра.
Ви лікуєте не тільки тіло, а ви лікуєте і душу. І люди відчувають, коли приходять до вас і звертаються, відчувають їхнє розуміння їхніх проблем, відчувають підтримку.
Багато хто отримав того дня подяки і грошові винагороди і від міської влади. Звернувся до своїх колег з найкращими побажаннями і головний лікар Центральної районної лікарні Володимир Якименко.
Спасибі, що ви є. Спасибі, що ви тримаєте охорону здоров'я на своїх руках. Спасибо за ті всі безсонні ночі, проведені вами в лікарні.
Володимир Якименко повідомив присутніх, що почесною грамотою Міністерства охорони здоров'я нагороджено Анатолія Слюсаря, фельдшера швидкої допомоги, грамотою Київської обласної ради медсестру Людмилу Яковенко, грамотою обласного управління охорони здоров'я Віру Корж, акушера-гінеколога Центральної районної лікарні. З нагоди професійного свята чимало працівників медичної установи було відзначено грошовими преміями. Привітав медперсонал і голова профспілки працівників охорони здоров'я Андрій Дуда. Кільком із них він вручив подяки та грошові винагороди. По завершенню урочистої частини на всіх чекав виступ чоловічого вокального квартету «Гетьман». Концерт відомого колективу, про який йшлося наприкінці цього сюжету, став приємним сюрпризом і чудовим подарунком до свята медикам Переяславщини. Про враження від виступу ансамблю «Гетьман» та про людей, які допомогли його організувати, в наступній розповіді.
День медичного працівника в Переяслав-Хмельницькому відмітили святково та урочисто. До свята для медиків району фонд «Родина» Олександра Онищенка приготував подарунки та святковий концерт за участі гурту «Гетьман». Узагалі Переяслав-Хмельницькому Онищенка уже добре знають як благодійника та мецената, що вирішує наболілі проблеми медицини.
Я знаю, що це дуже добра, порядна, справедлива людина. Це людина свого слова, тому що у нас у місті вже ми віддавно відчуваємо його заботу. Це був концерт на 8 березня він організував, ось зараз концерт.
Він допомагає пенсіонерам, одиноким. А ось цей концерт я цих хлопців уже, гурту «Гетьман», не раз чула. І сьогодні ми дуже щасливі, що вони приїхали до нас. І дуже велике спасибі фонду «Родина» за те, що вони організували нас.
Любой медик дома, в общем-то, все равно не перестает думать о своих больных. И поэтому, когда приходят такие дни для отдыха, конечно, это прекрасно, что можно вот в этот момент расслабиться, отдохнуть и на какое-то время, ну, просто забыть.
Ой, я думаю, що він далеко піде і Україну виведе в люди, що ми будемо жити багато, щасливо.
Ми дуже вдячні Олександру Романовичу Онищенку за такий чудовий концерт, за те, що у нас в душі зараз піднявся наш патріотизм, який ми втрачаємо з кожним днем. Але зараз ми відчули, що ми, українці, ми сильний народ, і ми переможемо у всіх наших починаннях.
Я забула на цей час за все. Я була поруч з ними, бачила ті пісні, не тільки чула, я те все бачила, все переживала. Дуже велике спасибі.
У свою чергу Олександр Онищенко наголосив, що для підтримки медицини на місцях фонд «Родина» активно втілює спеціальну програму «Здорова нація – одне з першочергових завдань фонду».
І знову повернемося до розповіді про сесійне засідання, на одному з яких депутату В'ячеславу Саулку міський голова передав державні відзнаки за роботу в галузі селекції тварин. Цим видом діяльності В'ячеслав Володимирович займається з 2006-го і вже має не одну нагороду. Познайомитися з ним ближче мала нагоду наша кореспондентка.
В'ячеслав Саулко родом із Вінниччини, де народився та навчався. Закінчив у тому краї ветеринарний технікум, пішов служити у Збройні сили, на флот. Повернувшись додому, молодий В'ячеслав вирішив продовжити навчання і вступив до сільськогосподарської академії на ветеринарний факультет. По її закінченні за направленням приїхав працювати в наше місто, у головний селекційний центр України.
Багато років працюючи беззаперечно на головному селекційному центрі, це відоме підприємство не тільки в Україні, а за межами. На цьому підприємстві була сконцентрована краща племінна генетика, яка була в Україні, це бугаї-плідники, це велика рогата худоба. Так, було просто цікаво працювати. Я працюючи тут, набирався досвід зарубіжного, так, багато довелося мені виїжджати за межі України.
За певний час В'ячеслав Володимирович вирішив відкрити власну справу. Побудував невеличку ветеринарну клініку. І нині в родині Саулків це вже родинний бізнес.
По моїм стопам вже пізніше пішли навчатись і син, який сьогодні закінчив і працює там, працює дуже успішно. І приємно, що є гарні відгуки від людей. Зараз закінчує в цьому році навчання також на ветфакі донька, яка також планує сюди йти робити, працювати.
Запитуємо ветеринара, як вдається лікувати тварин, адже люди можуть сказати, що їх турбує, а домашні улюбленці – ні.
З тваринами працювати набагато легше в цьому плані. То дивлячись на неї, дивлячись на її погляд, так, В її очі, на її шерсть, як вона на тебе дивиться, як вона себе веде в поведінки, то дуже чітко видно, так, що які в неї проблеми є. Тим більше, що кожна тварина, коли вона в стадії якоїсь певної хвороби, вона це відчуває.
Кожна тварина індивідуальна, тож лікар має бути філософом і мислити глобально, продовжує В'ячеслав Саулко. Крім того, до неї потрібно знайти підхід. Тварина відчуває свого господаря і особливо його ставлення до неї. Переяславці часто приносять до ветеринара своїх домашніх улюбленців. І приємно дивує те, що господар ставиться до кішки чи собаки як до члена сім'ї, каже наш співрозмовник.
Не дай Боже, якщо, наприклад, людина привела кішку на ту чи іншу процедуру, і вона залишає його у мене один на один, а сама виходить, це те саме, що мати прийшла з дитиною до лікаря, і мати пішла десь в коридор, ходить, а дитина в лікаря. Тобто ідентична ситуація. Тому краще, щоб власник тварини був разом з твариною.
Нині ветеринарією більше займаються син та донька В'ячеслава Володимировича. Сам же лікар останнім часом більше уваги приділяє селекційній роботі.
На даний момент я маю таку велику почесну місію очолювати підприємство Сімекс Альянс Україна. Це, будемо говорити, канадське представництво в Україні, компанія, яка є світовим лідером в тваринництві, компанія, яка має найвищий генетичний потенціал у світі.
Минулого року за результатами статистичних даних підприємство «Сімекс» офіційно визнане Торговельно-промисловою палатою України кращим у сфері генетики та селекції розведення тварин.
Якщо так брати, то десь 20% генетичного потенціалу, який в Україні реалізується, забезпечуючи господарствами, це реалізується через мене канадською компанією, безпосередньо моєю компанією, яку я очолюю в Україні. Ну, на сьогоднішній день кращі племінні господарства, їх більше 150, вони працюють з нами.
В'ячеславу ж Саулку як керівнику вручено орден «Флагман економіки України». До речі, В'ячеслав Саулко займає активну громадську позицію. Є депутатом міської ради. Каже, що йому подобається допомагати людям, якщо не ділом, то словами.
Зараз я вже у такому віці, можливо, так, от, живеш кожен день і таке враження, що ти щось не вспів. Тобто є постійне якесь бажання щось робити, щось творити. Тобто розвитку намірів є багато. Дай Боже, аби тільки хватило життя, здоров'я в цьому плані.
Отож у кожного свій вибір – творити й радіти життю чи існувати й бідкатися на нещасливу долю. Приклад В'ячеслава Саулка показує, людина є ковалем свого щастя. І все в нашому житті залежить у першу чергу від нас.
І наостанок ще одна інформація. 24 червня з 19 години на центральній площі міста відбудеться святково-розважальна програма, присвячена Дню молоді. На вас чекають молодіжні соціальні акції, майстер-класи для дітей та молоді, фотовиставка «Переяславщина очима молодих», виставка картин молодих художників, вшанування сімей, які виховують двійнят до 3 років, концертно-розважальна програма за участю місцевих артистів та зіркової гості Євгенії Власової.
Дискотека для молоді та багато цікавих розваг для тих, хто молодий душею та тілом. На цій приємній ноті я з вами прощаюся. До зустрічі!